Працівники ДСНС розгортають мобільний пункт незламності у мікрорайоні Масани.
Це місце, де люди за необхідності можуть зарядити свої мобільні телефони, гаджети, попити води, чаю, кави. Діточки можуть провести з цікавістю свій досуг. Там є розмальовки, книжки і багато роздаткового іншого матеріалу.
Нині це єдиний мобільний пункт незламності в Чернігові, каже Ніна Луценко. Інші сім, які розгорнули ДСНС, стаціонарні. На розгортання намету йде до 2 годин. Те, скільки часу він функціонуватиме, залежатиме від ситуації. Як розповіла місцева жителька Марина, електроенергію в неї вдома вимкнули вже вдруге за день.
Ну, у нас все від світла дома, все від електрики. Десь майже в 15:00 виключили. І сьогодні не було, коли повітряна тривога була. Теж десь може, годину не було.
Говорить, якщо відключення будуть тривалими, то йтиме до пункту незламності.
Телефони зарядить, чаю попить. Було вже таке зимою.
Зранку 26 серпня після ракетного обстрілу армії РФ по українських енергооб'єктах на Чернігівщині без електропостачання залишилося близько 230 тисяч абонентів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Він зазначив, що на Чернігівщині станом на 9:30 задіяли 10 черг аварійних відключень.
9 ще не було, а вже не було світла. А точно не знаємо.
Згодом виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако повідомив про можливі перебої із постачанням води, бо Чернігівводоканал перевів підстанції та очисні на резервне живлення. Внаслідок відключення електроенергії цього ранку було 6 викликів від людей, які застрягли в ліфтах у Чернігові, розповів начальник 4-го відділу обслуговування ліфтів Віталій Картавий. Вже об 11:00 аварійні відключення скасували і згодом ввели 4 черги погодинних. Дарина Перепечон, Алла Бєдна, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.